І як почула Єлисавета, Привіт Марії, здригнулося дитя в лоні. І Єлисавета сповнилася Святим Духом і скрикнула сильним голосом і сказала, благословена тими жінками благословена, і благословений плід лона Твого. Але тут я хочу, щоб ви звернули увагу, що як сповнилася Святим Духом, і сильним голосом сказала, проголосила Божу правду, і проголосила Боже пророцтво і Божий задум, благословенна тими жінками і благословенне прітло на Твого. І звідки мені це, що прийшла до мене мати Господа Мого? І коли людина сповнена Святим Духом, вона проголошує. Ті речі, що є від Бога. Якщо людина не сповнена Святим Духом а чимось іншим, то вона проголошує речі, які не від Бога. Ну, от подивіться, як за часто ми говоримо від Бога. Ну, Як правило, дуже, дуже рідко з тої причини, що Ну, в якійсь мірі, навіть мене воно трохи так лякає, що я від Бога не можу говорити так, як перші особі від, від, від імені Бога проголошувати. Ні. Ми ж люди, і ми завжди, ну, як то кажемо, від себе повинні говорити, а не від Бога. Пророки можуть говорити там від імені Божого. І то вони кажуть, сказав Господь до народу Ізраїлова. Якби вони ті, що передають то Слово Боже, так? а Христос говорить, звернітував, як повноправний, Він каже: Я кажу тобі. Вже не проставляє себе як посередника, а того, хто є безпосередний. І причиста Діва Марія стала тою, яка, прийнявши, погодилася з волею Божою. Дістала можливість вмістити в себе невмістимого Бога. Щоб, народився, щоб Христос народився від Пречистої Діви Марії. І там, де є Божа присутність, чуєте, так? там, де є Божа присутність, там є сповнення Святого Духа. Єлисавета довго чекала дітей, у них не було дітей, і вже вже на схилі віку вона завагітніла. І тут приходить Марія до неї. Але вона вже в лоні має Ісуса Христа. Вона приходить до багітна. І Єлисавета тільки. Почула, побачила і здригнулося дитя в ілонії. Тих, до кого Бог торкається, тих, кого Бог собі вибрав, в присутності Бога, відчувають себе. знаєте, так, як дитя стрепенулося, відчувають себе, я би сказав, навіть не завжди комфортно, а навпаки, може, навіть більше стривожені, більше переживають, коли ми приходимо до храму. Коли ми йдемо готуємося до сповіди, все рівно приходить якийсь такий трепет, так? це значить, що ти приходиш до Бога. Я часто чую від людей таку річ, що каже, приходжу до церкви, так мені погано, я не можу там стояти. І люди то починають інтерпретувати, що це людина грішна, і вона. Ну, Не може бути у святому місці. То трохи не так. Людина, якщо вона грішна, якщо вона не покається, їй дуже складно, їй дуже складно долучитися до Бога, до Божої ласки, до Божої благодаті. Вона не має контакту з ним. Я це називаю. Запакований у файну карібку. Для того, що ми, ми купляємо щось в магазині, так? телевізор, там, чи холодильник, чи ще щось, ми його додому привозимо в коробці. Чи стиральну машину, чи ще щось там, і привозимо додому у коробці. Ми ж не лишаємо його у коробці, не? ми його витягаємо з тії коробки. б вона там гарна не була, ми її розрізаємо витягаємо там з тої коробки. І коробку потім геть. Людина та, що не розкаяна, ми представляємо, що вона якась як порожня, нікому не потрібна і так далі. Але я вам хочу сказати, що краще сприймати ту людину як запаковану коробку. Кожна людина всередині є дуже багата і має дуже багато добрих речей. Але коли вона знаходиться в стані гріха, вона запакована, вона не може себе реалізувати. Тому Господь нас любить, особливо грішників, тому що вони ще в коробці, ще навіть не відкривані. Не думайте собі, що. Треба щось таке, яке особливе зробити, бо тому що тоді я наповнюся чимось таким святим. Тим, що ми робимо, наші вчинки, вони не для Бога, вони для людей. І через ці вчинки ми показуємо Богові свою важність, свою цінність. І Дух Святий Божа благодать, благословення, та Божа ласка, яка сходить на людину. Вона нас зрушує, божественне. І ми тоді хочемо молитися, ми хочемо йти до церкви. А коли вже є такий, знаєте, стан, то чого я буду йти до тієї церкви? Там та, ну, що нащо мені того? Ви вже вас вже диявол помало запаковує. Бо він з Божим даром нічого не може зробити. Ні спортити, ні вкрасти його. Він може вас просто ізолювати від Бога. І потім буде вам робити ілюзію, що він вам щось відкриває. Тому, найперше, орієнтуємося на Бога, Той, який тілом прийшов у світ, народився від непорочного Зачатої чисту Діві Марії. Цих слів диявол дуже боїться. Ці слова вживаються в молитві екзорцизму на вигнання Злого Духа. Коли екзорцист говорить іменем Ісуса, який тілом прийшов у цей світ і народився від непорошенного зачатої пречистої діви Марії. Молитвами святого Архістратига Михайло. Чуєте, що проганяє диявола? Святість, але не людська. А Божа та святість, яку диявол. Не може перевершити, не може її зробитися більше від неї. Не може її перевершити, а людську може. Бо все, що робить людина, воно проминаюче. І яке би воно важне не було, людське довго не стоїть. Боже, стоїть довго. Якщо взяти, наприклад, історію нашої церкви. Христової церкви. Не церкви в Україні, так? а історію церкви Христової і 2000 років, то з того часу вже дуже багато імперії розпалися, розвалилися, культури мінялися, мінялися звичаї, мінялася мова, вона, вона, вона трансформувалася в іншу. Вона ставала літературною, вона ставала, ставала сучасною. Бо навіть якщо взяти. Нашу українську мову Солов'їну і взяти років 30 назад чи 50, то в сьогоднішній мові дуже багато нових слів, так? новоязів, так, так би мовити. Слів так, вони запозичені, вони в основному англійські, так? Отакі От оці всякі Facebook, Xbox, оці. Цей месенджер і так далі, ці всі слова, вони є запозичені, і це є, ну, воно збагачує мову, воно її міняє, вона стає інша. Переписується граматика, ще щось, і хтось каже, ой, то не добре, мова постійно міняється, мова міняється. Бо якщо взяти, наприклад, ми часом помилково кажемо, що. Старослов'янська мова. Ну, нема такої, є церковнослов'янська мова. Люди такою мовою в той час не говорили. І Була мова розмовна і була мова для ведення документації так? або для літургічних е, текстів. так? А розмовна мова була інша, вона не була такою. Так, як ми читаємо, церковно Слов'янську. І тому це треба розуміти. Сьогодні, вже в даний час, ми навіть собі не можемо представити, що ну, скажімо, діловодство може бути на одній мові, а спілкуватися на другій. А тоді так було. Бо переїхав в сусіднє село, там вже трошки по іншому говорили. Ну, не, не, не по-іншому, по-іншому, а десь якісь речі називали по своєму Нас по поточці казали Барабулі, а в казали картопля, чи Бульба, чи там. Ну, по-інакшому, так? І так люди ну, жили такими, ну, якщо брати, такими, як село, це, як, скажімо, як якась там окрема група, так? І в тому числі й мовна група. І тому мова, вона трансформувалася. Там були колядки, там були весільні пісні. Потім з тими весільними піснями поїхали в сусіднє село. Люди послухали, ой, яка гарна пісня, давайте ми будемо такої співати. Заспівали такої, сподобалося, пішло. І так мова постійно міняється. Вона змінюється. І ми повинні ну, враховувати, що все міняється, так? тільки лишається Божа. Правда? І те, що є Божа установа, вона незмінна. Дві тисячі років пройшло, а церква існує. І церква мінялася. І мінялися стилі, і мінялися... кожна епоха вносила свій, свій, свій вклад в архітектуру церкви і так далі. Воно прикрашало, воно урізноманітнювало, воно робило наш звичай. Нашу архітектурну спадщину, ну, такою широкою, багатою. Отсули робили з дерева, там, десь ближче до нас, то більше вже такі кам'яні були, церкви і так далі. Ну, Це якраз говорить про те, що світ змінюється, бачимо, і він міняється, і міняється, міняється, ну, якісь навіть цінності міняються людські. так? А от Боже Слово, воно незмінне і вічне. І тому Дух Святий це є той, хто відкопує ту божественність в нас, та? так ми можемо добирати їх своїми словами, так, так, наскільки ми можемо сказати, але тема, яку Бог пропонує, вона Божа і незмінна. Тільки ті, хто її проголошують, проголошують по-своєму у міру. Свої компетенції, в міру свого красномовства. Знаєте, якщо взяти чотири Євангелії, Матея, Марка, Луки і Івана, вони відрізняються. Вони відрізняються стилем написання, формою подачі. І само навіть зображення, як Ісуса подають, як подає Матей, як Бога чоловіка. А Марко подає його, як, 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 як царя. А? Ісус Цар. Лука подає Ісуса вже як, як жертву, тому що його часто малюють із тельцем, так? Лука і, і телець. Він з відкритою книжкою і символ тельця. Це через те, що він подає Ісуса як, як жертву. Ну і Іван, як саме духовне Євангеліє, його зображують з орлом і тому він інший. бачите чотири Євангелії, і вони різняться. Тема одна: а спосіб подачі, метод подачі, стиль подачі різний. І тому хочу вам сказати, що Бог так каже: не бійтеся тої різності, що межи людьми. Але шукайте тої одності, що в Бозі. Бо якщо ми будемо говорити про об'єднання, про щось спільне, то це треба єднатися навколо Бога, навколо Ісуса Христа, який того Бога нам об'явив. Він до нас промовив Словом. І каже Євангеліст Іван: спочатку було Слово. І слово було у Бога, і слово було Бог. І в 14 стиху першої глави від Івана ми читаємо. І слово сталося тілом, і поселилося між нами, і ми бачили його славу, славу єдинородну від Отця. Повного благодаті. Тобто оці слова, які ми чули, що, як почула Єлисавета Привіт Марії. Здергнулося дитя в війлоні, і та іскрикнула сильним голосом і сказала, благословена між жінками. Сповнюйтеся Святим Духом, бо іменно молитва дає можливість повернутися лицем до Бога і дає можливість дух, щоб Дух Святий прийшов до нас, а Він до нас може прийти через святі тайни, інакше ніяк. Перша тайна це і хрещення, щоб Стати членом церкви, а далі свята тайна покаяння, тобто сповіди, святе причастя, присвітає Ухаристя, святе єлеопомазання, коли ми оливою помазуємо хворих на зцілення, свята тайна подружжя, щоби сповнити подружжя Духом Святим. Чуєте, не просто гарний обряд, так? А щоб наповнити подружжя Духом Святим, щоб воно зростало в любові, бо любов це дар Божий і свята Тайна священства, щоб приймати Божественну благодать і ділитися нею. Священника також треба вибрати, каже Господь, де ви мене вибрали, я вас вибрав, щоб його наповнити Святим Духом, а щоб його наповнити Святим Духом. Мусить отримати свячення, рукоположення від єпископа. А єпископа висвячують два єпископи, а тих єпископів висвятили ті попередники і так далі, і так далі, і аж до папи Римського і далі, аж до Ісуса Христа. Безперервний ланцюжок. І це говорить про правдивість церкви, це говорить про повноту Духа Святого. І коли священик кладе на те руки через оці всі рукоположення на тебе кладе руки сам Ісус Христос. І тому от такі прості слова, оскільки Господь Бог укладає у них змісту, ну, ширину ту, ту глибину. Духа Святого, який каже, досліджує глибину. Отож, користайте при кожній нагоді, при кожній молитві, чекаючи перед Богородицю, укликайте і коли чуєте ці слова, сповнилися Святим Духом і скрикнули сильним голосом, ви маєте, кожен із вас, таку можливість, бо маєте коло себе священиків, маєте свячення, маєте світу тайну хрещення, хтось вінчений і так далі. Нехай Господь Бог буде з вами, пречиста Діва Марія, біля вас, ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Мені.